Що варто ігнорувати? Е, Варто ігнорувати тих людей або ті ситуації, які не ведуть вас до вашої мети, до вашої цілі. Чому? Тому що якщо ви чітко знаєте, куди ви йдете, да, ви знаєте свої можливості, ви знаєте, що у вас є достатньо цих можливостей і ресурсів, да, для того, щоб добратися куди треба, то повірте мені, навіть якщо ви будете впевнені, що треба десь звернути, від когось відмовитися, відпустити якусь ситуацію, відпустити якусь людину, то робіть це просто приймаючи рішення, не шкодуйте, тому що ви рухаєтесь до своєї цілі. Оце ваша головна мета. Бо якщо ви будете там, наприклад, із, із жалю когось біля себе тримати або не відпускати якусь ситуацію, то повірте, ви просто будете ускладнювати свій рух. От і все. Тобто, ще раз, ігноруйте те, що вас не веде до вашої мети. Або це люди, ситуації, або якісь, я не знаю, події. Якщо вас ця ну, там, ситуація або людина не веде до вашої мети, ігноруйте її. Там особливої уваги можна не звертати.